Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і якщо ви, як і я, сумували за жабогадюкінгом між Маском і Трампом, то у мене для вас є чудові новини. Вони там насипали нову порцію взаємних звинувачень, і ми зараз разом з вами в них покоперсаємось. Але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, закінчилось певне затишшя, яке тривало, ну там, 2-3 тижні, умовно кажучи, між Маском і Трампом, і воно було зумовлене спочатку повстанням цими протестами в Каліфорнії, потім ірано-ізраїльським конфліктом. Не до того було американському народу, і тому десь Маск тихенько заповз у свою печеру, і нібито навіть був між ним і Трампом мир, тому що там Трамп спочатку негативно проти нього висловлювався, але потім сказав, що то в цілому Ілон гарний хлопець, він багато допоміг, і це все, варто йому подякувати. Маск репостнув цей твіт із сердечком, все, любов, цукерки і таке інше. Мало б все на тому закінчитись, бо Маск повибачався через свої різкі заяви, якби нібито і все на тому. Але, мабуть, Ілон сподівався, що після того, от як він десь там гаркнув, потім вони помирились, тепер Трамп піде йому на зустріч і десь там оцей великий прекрасний законопроект підправить трошечки, там, поверне ці субвенції, субсидії на електрокари, і не буде у Маска забирати велику кількість грошей. Але цього не трапилось. І Маск такий: ну, тоді що ж, тоді вертаємося у світ політичного бомбардування заявами в соцмережах і написав наступний твіт. З огляду на шалені витрати цього законопроекту, великого і прекрасного, який збільшує стелю боргу на рекордні 5 трильйонів доларів, раніше було 2,5, зараз 5. Там чорт ногу зламає, наскільки дійсно збільшиться цей борг, але він точно зросте для Сполучених Штатів Америки, і дефіцит бюджету зросте, серйозні проблеми. Очевидно, що ми живемо в однопартійній країні партії Поркі Пігі. Тут потрібне додаткове роз'яснення, що означає це партія Поркі Пігі. Перепрошую. Це сленговий або такий, знаєте, жартівливий термін для опису pork barrel spending, тобто роздутих витрат бюджету на локальні проекти, які конгресмени просувають для своїх округів, щоб догодити виборцям. Тобто кажучи, ну, висміює таку нераціональну регіональну популістичну політику. Якось так. Поїхали далі.
Час для нової політичної партії, яка справді піклується про людей. Тобто він виступив і з критикою Дональда Трампа, і зробив анонс заснування своєї політичної партії знову. Вже було це, стихло, але от тепер Маск вирішив розіграти цю карту вдруге. І, звісно ж, відповіді Дональда Трампа не довелось чекати довго. Бо, ну, довго навіщо? Це ж думати треба, щось продумати, комунікаційну стратегію. Ні. Трамп написав у себе в Truth Social: Ілон Маск знав задовго до того, як рішуче підтримав мене на пост президента, що я був категорично проти мандату на електромобілі. Навіть якщо знав, мені здається, до кінця не вірив в цю історію. Це абсурд, і це завжди було важливою частиною моєї кампанії. Електрокари – це добре, але ніхто не повинен бути змушений їх купувати. Ілон, можливо, отримав більше субсидій, ніж будь-яка інша людина в історії. І, можливо, це дійсно так насправді. <laughs> І без субсидій йому, ймовірно, довелось би закритися і повернутися додому, до Південної Африки. Ух же ж цей проклятий мігрант Ілон, пам'ятай, де твоє місце. Пам'ятай, звідки ти родом. Можеш ще й назад полетіти. Ніяких більше запусків ракет, супутників чи виробництва електромобілів, і наша країна зекономила б статки. Можливо, варто долучити Догі, або ж Додж, серйозно поглянути на це питання. Виявляється, що, знаєте, тут зворотня історія. Я тебе породив, я тебе і уб'ю, але ти мене породив, і я тебе уб'ю, тому що Додж або ж Догі – це і є дітище Ілона Маска, і він тепер спрямовує його проти нього і каже, що зможе заощадити так величезні кошти. Але Маск не був би Маском, якби не завдав удару у відповідь. І він написав дуже рішуче: я буквально кажу, ріжте все зараз. Тобто обрізайте субсидії, зараз ми побачимо, для кого це закінчиться ще гірше. І насипав додаткових заяв. Каже, якщо цей божевільний законопроект про витрати буде прийнято, наступного дня буде сформовано американську партію. Ух, яка назва! Прям десь, мабуть, українських політтехнологів найняли. Це українська мрія, там, наша Україна, американська партія. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійній системі демократів і республіканців, щоб народ справді мав голос. То, може, партію треба назвати «Голос»?
Я подивився на судову тягнину між Вакарчуком і Маском. <laughs> Ну, але можна тоді американський голос назвати, і проблем не буде. Каже, кожен член Конгресу, який проводив кампанію за скорочення державних витрат, а потім одразу проголосував за найбільше в історії збільшення боргу, повинен соромно опустити голову. І вони програють свої праймеріз наступного року, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі. Тобто він кидає виклик не тільки Дональду Трампу, а й конгресменам та сенаторам, що дуже серйозно, напередодні до виборів. І каже, все, про що я прошу, це щоб ми не довели Америку до банкрутства. Насправді, незважаючи на те, що <laughs> завтра вони можуть спробувати відкатити ці заяви, хоча зовсім не факт, я не вірю в те, що це зрежисований спектакль між ними двома. Це, як на мене, таке класичне протистояння двох нарцисів і спроба так помітити все навколо, щоб показати, хто главний, хто старший. І затища тимчасові між ними можливі, але ці конфлікти будуть спалахувати з новою силою. Я з самого початку казав, коли тільки Трамп став президентом і потягнув за собою Ілона Маска, що залишиться хтось тільки один. І вони будуть битись до останнього, насправді. Тому що вони два нарциса міжгалактичного масштабу. В чому зараз є козир Ілона? Та він полягає в тому, що скоро до вибори, як сенатори, так і конгресмени потребують великої кількості грошей. І Маск, якщо навіть і не зробить свою партію, в якій я не бачу особливих перспектив, він може просто підтримати їхніх конкурентів і підтримати досить сильно фінансово. Бо <laughs> репутаційно зараз він навряд чи комусь може допомогти. І це буде для них проблемою, тому що, ну, скажімо так, Трамп зараз їм великих рейтингів не принесе. І якщо навіть і вони не перейдуть прямо на сторону Маска, то можуть просто повернути собі суб'єктність. Якщо от Конгрес дійсно зрозуміє, що, ну, Трамп їм нічого не дає, а дає їм тільки ще й додаткову війну з Маском і, можливо, продовження конфлікту з Іраном, який щось якось не дуже йде на угоду, то потрібно думати вже сьогодні про завтрашній день. Але і Трамп дійсно може дуже сильно насолити Маску, якщо справді ці всі державні контракти і субсидії, які є зараз для його компанії, вони будуть зарізані, то це стане величезним ударом. І я думаю, там акціонери вже терпіти не будуть, і Маска нарешті просто позбавлять посад в його ж компаніях.
Тому дійсно цей жабогадюкінг має величезний і цікавий потенціал. Ми зі свого боку, звісно ж, бажаємо успіху обом сторонам у цьому конфлікті і будемо з інтересом спостерігати це все, висвітлювати і обговорювати. Друзі, напишіть в коментарі, звісно, що думаєте з цього приводу. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку. А також, якщо не підписані на канал, то підписуйтесь, звісно ж. А якщо підписані, ставте дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. Ну і якщо ви вже задонатили на Сили оборони України, то можете підтримати українську незалежну політичну аналітику донатом. Також в описі до відео знайдете всі реквізити, а поки не прощаємось.